Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру, а він її відряджає на той світ неначе. Обніма біля вагону, цілує і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся. Особливо бійся торта, слідкуй за собою. Задивився, та як врізався об стовп головою. Чухнув лоба, сів і каже: щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти й чорта не з'їла.